Ми разом знову з Євгенією, і ми почали стимуляцію. Перед стимуляцією ми зробили ультразвукове дослідження, побачили, що немає протипоказів для початку стимуляції в програмі ЕКО, і ми вже стартували. Сьогодні у нас шостий день стимуляції, тому ми обов'язково дивимось на УЗІ, а далі буде далі. Стимуляцію ми почали таким препаратом, як Елонва. Це інноваційний препарат для суперстимуляції. Він діє вісім днів. Ендометрій зараз дев'ять. Лівий яєчник, він розташований типово, і в ньому є вісім фолікулів, які зреагували на стимуляцію. Ще раз, це правий яєчник, він розташований над маткою, атипово, і тут у нас є п'ять-шість фолікулів. І сьогодні ви отримуєте медикаменти в, стосовно вашої програми. Ви самостійно будете вдома колоти ці медикаменти. Вікторія, моя асистент, вона вам все розповість, покаже. Сьогодні е, колоти нічого не треба, буде все з завтрашнього дня. В п'ятницю ми зустрічаємось для контролю.
Так, дивіться, починаємо далі, продовжуємо стимуляцію. Сьогодні ми не колемо нічого. З двадцять п'ятого завтрашнього дня починається у нас антагоніст.
Угу.
Це оргалутран у нас. Берете шприцик десь до одинадцятої ранку.
Угу.
Ось бачите, є вже готова рідина, є повітря, ви його не випускаєте.
Угу.
Берете животик, вниз животика і протираєте складочку і колите.
Приблизно там, де ви мені робили.
Так, так, так.
Угу.
І так кожний ранок.
Угу.
З двадцять шостого, дивимося, додається у нас пурегон.
Угу.
Потім вже почнете чергувати. Через тридцять-сорок хвилин після оргалутрану будете додавати пурегон.
Угу.
Показую як. У нас є така ручка, ампулка триста одиниць. Вставляєте в ручку Є віконечко. В цьому віконечку виставляємо дозу. У нас сто п'ятдесят два дні.
сто п'ятдесят.
Так, ось накручуємо сто п'ятдесят. Все, зупинились.
Угу.
Тільки тоді накручуємо іголочку.
Вона там знаходиться.
Коробочка.
Угу.
Покажу вам.
Угу.
Ось так вставили, накрутили. Зняли один ковпачок, зняли з іголочки.
Угу.
Теж в другу сторону взяли животик, складочку, вкололи. Так нажимаєте, і все, доза виходить в животик.
Угу.